Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую на урок математики. Тема уроку – закріплення вивчених випадків множення і ділення. Також ми будемо складати та розв'язувати задачі за даними таблиці та пригадаємо, як будується прямокутник. Ми починаємо урок, що математикою зветься. Вона нам допоможе таку розвити точність думки, щоб у нашому житті про все дізнатись, вимірять, збагнути. Починаємо наш урок із усних обчислень. Ваш улюблений математичний потяг. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. Отже, пригадуємо правила множення та ділення на десять, множення числа нуль. Готові? Починаємо. п'ятдесят поділити на десять. Помножити на нуль. Додати двадцять сім. Поділити на двадцять сім. Помножити на п'ять. Помножити на десять. Додати десять та поділити на десять. Яке число отримали? Запишемо його каліграфічно. Не забудьте записати число та класна робота. І красиву шістку. Ну а зараз завдання таке. Нам треба скласти та записати вирази за умовою. Отже, пригадаємо, щоб знайти добуток чисел, треба ці числа помножити. Щоб знайти різницю чисел, пригадуємо, треба відняти. Частку чисел поділити і суму чисел додати. Якщо треба число збільшити в кілька разів, то ми множимо. Зменшити в кілька разів – ділимо. Збільшити на кілька одиниць – додаємо. А зменшити на кілька одиниць – то ми віднімаємо. Отже, запишіть вираз. Добуток чисел два і чотири збільшити в десять разів. Складаємо та записуємо другий вираз. Різницю чисел п'ятдесят і тридцять зменшити в десять разів. Частку чисел сорок і десять збільшити на шість. І складаємо та записуємо останній вираз. Суму чисел тринадцять і двадцять сім поділити на десять. Перевіримо, чи такі вирази у вас вийшли. Починаємо знаходити значення першого виразу. Поставте знову відео на паузу, обчисліть ці вирази самостійно, а потім перевірте, чи правильно ви розв'язали. Отже, два помножити на чотири та помножити на десять буде вісімдесят. Сподіваюсь, сама, саме така відповідь у вас. Від числа п'ятдесят відняти тридцять і різницю поділити на десять. Буде два. Далі сорок поділити на десять, частку помножити на шість. І останнє. Знаходимо суму чисел тринадцять та двадцять сім і ділимо її на десять. Виходить чотири. Ну, а ці вирази будемо обчислювати разом. Дивимось на перший вираз. З чого ми починаємо? З віднімання чи з ділення? Звісно, ми всі знаємо правила. Починати треба з ділення. Отже, шістдесят поділити на десять буде шість. І від шістдесят сім відняти шість буде шістдесят один. Погляньте, будь ласка, на наступний вираз. Ми можемо навіть його не розв'язувати, тому що при множенні на нуль увесь добуток буде нуль. Далі. тридцять п'ять поділити на сім. Отримуємо п'ять та поділити на один буде п'ять. Далі знову ми маємо одним з множників нуль, тому відразу пишемо нуль. Далі дев'яносто поділити на один та дев'яносто помножити на один. Скільки буде дев'яносто поділити на один? Правильно, дев'яносто. А помножити на один теж дев'яносто. Від дев'яноста відняти дев'яносто теж буде нуль. Далі. шістдесят поділити на десять, частка шість. тридцять поділити на один буде тридцять. І тридцять плюс шість – тридцять шість. Ось як легко розв'язувати вирази, знаючи правила. Ну, а тепер будемо складати задачу за даними таблиці. Що ми маємо в таблиці? Маємо назви товару, ціна цього товару, кількість, і треба знайти його вартість. Звертаю вашу увагу, що вартість треба буде знайти і першого товару, і другого. Разом. Всього. Отже, який ми маємо товар? Булочка з корицею за ціною сім гривень, яких шість. Булочка з родзинками за ціною десять гривень, їх кількість п'ять. Яку ми можемо скласти задачу? Ну, пропоную вам пофантазувати. Умови до такої задачі можна не записувати, тому що всі дані є в таблиці. Як же розв'язати цю задачу? Можна скласти вираз на суму двох добутків. Можна розв'язати окремими діями, спочатку дізнавшись вартість шести булочок з корицею, потім п'яти булочок з родзинками і додати два добутки. Хто хоче, може записати розв'язання задачі виразом або ж діями. сім помножити на шість – сорок два. сорок дві гривні коштують булочки з корицею. десять помножити на п'ять – п'ятдесят гривень коштують булочки з родзинками. Яка ж загальна вартість буде? Для цього треба до числа сорок два додати п'ятдесят. дев'яносто дві гривні. Вже можемо дати відповідь на запитання до задачі. дев'яносто дві гривні заплатили за покупку або вартість покупки. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання та відповідь.
Наступна задача. Дуже схожа табличка, але дещо змінені дані. Теж ми маємо продукт, але вже у нас буде не вартість і не ціна, а маса однієї коробки, тобто скільки важить одна коробка, далі скільки всього коробок, і потім загальна маса. Які ми маємо продукти? Зефір десять коробок по три кілограми та мармелад. Яка смачна задача. вісім коробок по п'ять кілограмів. Нам треба дізнатися, яка ж загальна маса, тобто скільки важать всі ці коробки із зефіром та мармеладом. Знову ж таки, ми можемо розв'язати цю задачу виразом, для цього знайшовши масу десяти коробок із зефіром, потім масу восьми коробок із мармеладом, а далі знайти суму цих двох добутків. Ну, при складанні задачі я хочу звернути вашу увагу, що це, мабуть, буде завезено або до магазину, або до якогось кіоску, тому що, ну, придбати десять коробок зефіру по три кілограми, мабуть, для родини не потрібно. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу, складаючи умову до задачі. Розв'яжемо задачу за даними таблиці діями. Спочатку три помножимо на десять, це буде тридцять кілограмів, така маса коробок із зефіром. Потім п'ять помножимо на вісім, це буде сорок, і ми знайшли масу коробок із мармеладом. Додавши ці два добутки, знайдемо загальну масу усіх цих коробок із солодощами. Відповідь – сімдесят кілограмів загальна маса. Запишіть, будь ласка, розв'язання задачі виразом або діями. Та не забудьте про відповідь. Наступне завдання. Його ви знайдете у підручнику на сторінці сто п'ятдесят шість, це номер дев'ятсот сімдесят вісім. Підручник Наталії Листопад, математика для другого класу. Що ми бачимо в умові? Побудуй прямокутник, ширина якого дорівнює три сантиметри, а довжина удвічі більша. Запишемо умову. Відомо, ширина три сантиметри, довжина невідомо сантиметрів, але відомо, що у два рази більша.
Якщо у два рази більше, значить треба помножити на два. три сантиметри помножити на два дорівнює шість сантиметрів. Отже, ми маємо побудувати прямокутник. Ми з вами вже домовились, що будувати прямокутники, квадрати краще на аркуші у клітинку, тому що він буде у вас рівненький, адже всі клітиночки у вашому зошиті – це квадратики, в яких всі кути прямі. Отже, і прямокутник вийде рівненький. За якими розмірами? І ще раз, ширина три сантиметри, а довжина шість сантиметрів. Беремо лінійки, олівчики та будуємо ось такий прямокутник. Ну що ж, на цьому наш урок закінчено. Пропоную вам сьогодні повторити вивчені правила та таблиці множення та ділення, адже на наступному уроці буде діагностувальна робота, з що ми будемо перевіряти навички усних обчислень. Тому, звісно ж, треба повторити таблиці множення та ділення, ну і вивчені правила. Дякую вам за увагу, дітки. До зустрічі, до наступного уроку. На все добре.